Як варити яйця? Доводити воду до кипіння. Коли вода закипіла, кидаєте яйця. Обережно, щоб, блядь, щоб не розбити і не ошпаритись. Бажано використовувати якесь приладдя для цього. Але якщо немає, можна і так. Поставили необхідну кількість яєць. Зменшуєте вогонь. І вже в залежності від того, що ви хочете отримати, рідину, чи щоб воно було вкрутую. десять або п'ять хвилин ставити. Ні, десять або сім. Я ставлю сім хвилин. сім хвилин. Як бачите, час пішов, яйця варяться і кайфово всім.